Діти-вимушені переселенці та місцеві жителі запустили в небо паперові літачки на честь подяки західним партнерам за передачу літаків F шістнадцять. Учасники акції – юні волонтери Гончаренко центру та учні шахового гуртка зі Жмеринки власноруч зробили різнобарвні паперові літачки, на яких написали побажання Україні. Нам потрібні крила. Дайте нам крила. Україні потрібні F шістнадцять. А потім запустили їх у небо. Детальніше про акцію, її мету та учасників запитаємо в Катерини Семесь, директорки Гончаренко центру, громадської діячки. Вітаю вас. Розкажіть про ідею акції, як вона виникла?
Власна ідея акції – це як можливість зробити велику справу з нічого. У нас постійно є розчарування. Ну що можемо ми, маленькі люди, в маленькій Жмеринці зробити? А, насправді ми можемо зробити дуже багато чого. Ми можемо перевернути світ, якщо докладемо зусиль, якщо зробимо хоча б перший крок. В Україні дійсно зараз багато пілотів, які успішно проходять навчання за кордоном, які класно літають і готові визволяти нашу державу. Але бракує, власне, літаків. Тому ми вирішили показати нашу силу. Зробили звичайні паперові літачки. Літачки, які кожен робив у дитинстві, яких можна зробити багато. І саме в кількості була наша сила. Діти підписали на цих літачках побажання, розписали крила еф шістнадцять, зробили власні запуски. Це було дуже весело, і діти через цю подію почали розуміти власне новини. Почали розуміти, що вони активні, що вони долучаються до чогось, і навіть їхня думка може допомогти нашим пілотам.
Скільки дітей доєднались до цієї ініціативи?
Акція була досить велика. Прийшло більше тридцяти дітей, більше десятка дорослих, і всі робили літачки. Більше сотні літачків було на нашій площі. Вся площа як аеродром. І о, це дуже важливо. Наталія Вікулова, керівник шахового гуртка, провела своїх учнів. Шахісти, люди, які добре вміють аналізувати ситуацію, дуже о, були натхнені цією затією. Наташа влаштувала ще й змагання. Діти, коли запускали літачки, чи літачок залетів якомога далі, отримував подарунок. Черешні або вітаміни, щось корисне і приємне.
Чи плануєте ще подібні акції? Якщо так, то привідкрийте завісу, що плануєте організувати?
О, планів у нас просто супер багато. Нещодавно ми відіграли благодійний концерт «Музика перемоги», збираючи кошти на пікап для спецназівців наших.
А далі плануємо велозаїзд з благодійною метою, також об'єднуючий велозаїзд по громаді зі знайомством з місцевими волонтерами, оргвнеском, і весь призовий фонд буде переданий також на фронт. З дітьми постійно малюємо малюночки, пишемо листи, і військові, мабуть, найбільше чекають саме цих листів з маленькими дитячими сердечками.
Катерина Семець, директорка Гончаренко центру, громадська діячка.